Всім привіт! Чули колись від своїх родичів, в тебе очі як у мами, в тебе папін характер, от, ходиш ти як мама, або ніс в тебе папін. На інтуїтивному рівні ми здогадуємося, як це все успадковується. Трохи від папи, трохи від мами, ну і все. Але раніше це все пояснювали кровозмішанням. В шістнадцятому столітті, коли люди винайшли перший мікроскоп, вони вирішили, що в кожному сперматозоїді живе крихітний, маленький, але вже сформований чоловічок. Під час зачаття він переходить в тіло матері і розвивається в її середовищі. Але сьогодні ми знаємо, що всередині сперматозоїдів і клітин захована не сама людина, а інструкція по її створенню, тобто Д Н К. От скільки молекул Д Н К в одному ядрі клітини? сорок шість. В сумі це два метри Д Н К, які згорнуті до розмірів однієї клітини. Це настільки щільно упакована структура, що ніби ельфову вежу згорнули до розмірів сірникової коробки. Таку суперскручену Д Н К називають хромосомою. двадцять три отримує від мами, двадцять три від тата. В сумі сорок шість. Але у кожного організму на планеті своя кількість хромосом. У мушок їх вісім, у гороху сорок шість, у коня шістдесят чотири. У шимпанзе близько до нашого числа сорок вісім, але рівно стільки ж хромосом у картоплі. У раків їх двісті, а у цієї рослини майже тисяча п'ятсот. Чому? Тому що просто інерція історії так еволюційно склалася. Тепер ви розумієте, до чого я веду? Головне не скільки хромосом, а те, як вони працюють. І саме через хромосоми передається генетична інформація. У кожної хромосоми є пара. У першої, другої і так до двадцять третьої. Гени в кожній парі часто кодують одне і те ж саме. Від мочки вуха до вміння згортати язик в трубочку. Так, коли я вирішив зачати дитину, обидві хромосоми в парі випадковим чином обміняються генами, а потім одна з них піде в сперматозоїд. Саме вони потім знайдуть інші двадцять три хромосоми з рандомними, але вже жіночими генами. З цієї суми в сорок шість хромосом і вийде дитина. Настільки унікальна, що така ще не ходила по поверхні нашої планети. Таким чином, люди були праві в усі часи, що головне правило трохи від тата, трохи від мами дійсно працює. І завдяки цьому правилу ви можете сьогодні прикинути, як буде виглядати ваша з партнером дитина. Завантажите свої фото і фото партнера, нейромережа тасує риси обличчя, як колоду карт, і показує можливу дитину. Виходить, що вся ваша спадковість – це шматочки того, що було у ваших батьків. Так. Але чому тоді у батьків народжуються блакитноокі, наприклад, діти, Або у вас з чоловіком були четверта група крові, а дитина народилась чомусь з першою. Просто іноді успадковується те, що було приховано глибоко в нас. За колір очей відповідає пігмент меланін. У нормі він коричневий, але якщо його ген перестане працювати, то колір буде блакитним. А тепер згадайте, що гени у нас зберігаються у двох копіях, тому якщо зламається один ген меланіну, то його підстрахує другий, і колір очей все одно буде карим. Але якщо такі караокі батьки віддадуть дитині саме зламану копію, то ген меланіну у дитини так і не запрацює, і очі будуть світлими. Тобто світлі очі, як у мене, це мутація. Природа проєктувала нас всіх караокими, і мене теж хотіла зробити караоким. Але десять тисяч років тому у одного з наших предків перестав працювати ген меланіну. Тому вчені схиляються до того, що всі блакитноокі люди на планеті – це нащадки одної конкретної блакитноокої людини. На жаль, за таким же механізмом передаються і захворювання. Тобто шкідлива мутація може зберігатися у вас сотні років у вашому роді, але потім вона може активуватися, коли ви знайдете партнера з таким же приколом в генах, тобто з такою ж мутацією. Так було у єгиптянських фараонів і європейських габсбургів, які не хотіли, щоб їхні гени змішувалися з генами простолюдинів. У підсумку вони відростили собі знамениту габсбурзьку губу, а також затримки в розвитку та епілепсію в придачу. Але чи може передаватися нащадкам, наприклад, мамін високий ай к'ю або батін алкоголізм? Щоб остаточно розібратися, що закодовано в генах, є один ідеальний експеримент. Беремо двох людей з однаковими генами і залишаємо їх у спокої. Просто спостерігаємо, наскільки різне життя вони проживуть. Багато чого буде обумовлено генами, а ось відмінності – способом життя та іншими факторами. Так, для ідеального експерименту нам будуть потрібні клони. Беремо будь-яку непотрібну яйцеклітину, викидаємо її власне ядро і замість нього вставляємо ядро з того організму, яке хочемо клонувати. Оскільки інструкції щодо розвитку організму зберігаються в ядрі, то тепер яйцеклітина буде читати їх і будувати потрібні нам організми. Саме так свого часу отримали овечку Долі, а сьогодні відразу купа сайтів пропонує клонувати вашого померлого вихованця. Ось за декілька мільйонів гривень, наприклад, створять такого ж кошеня або щеня, а ось вже за вісім вже цілу конячку. Якщо грамотно зберегти тіло, можна клонувати навіть через багато років. Виходить, ми можемо клонувати мамонтів. Адже льодовики, в яких вони лежали, це по суті ті самі холодильники. На жаль, нам потрібна вся Д Н К цілком, а мамонти валяються в льодах так довго, що нічого цілого там і не залишилося. Зникли не тільки шкіра і кістки, але й сама Д Н К всередині них. Але якщо питання лише в цілій Д Н К, то чи можемо ми клонувати людину?
Чи це не етично? Ні. В основному тому, що нічого не вийде. Знаєте, з якої спроби клонували ту саму овечку Долі? З двохсот двадцяти сьомої. Найпростіше клонувати корів. Виживає кожна п'ята. Чому? Не знаю. Так вийшло. У собак і котів парочка із сотні. Чому? Ми не знаємо. Дякуємо, що хоч хтось виживає. А першу макаку змогли клонувати тільки рік тому. На це пішло двадцять п'ять років. І ось коли ми підбираємось до людини, ефективність падає до нуля. Тобто людину ми не клонували не стільки нам її шкода, а тому що ми не вміємо, а вміли б і з задоволенням клонували. Але сама природа створює таких людських клонів. Я про однояйцевих близнюків. У випадку різнояйцевих, тобто двійнят, два сперматозоїди запліднюють дві яйцеклітини, і в одній утробі ростуть дві різні дитини. А ось однояйцеві – це один ембріон, який розпався на два. І ті не просто вижили, але й виросли в окремих людей. Стать у них завжди одна і та ж, адже вони буквально клони. Гени однояйцевих близнюків настільки схожі, що якщо вони вирішать народити дітей від різних дружин або чоловіків, за Д Н К-тестом ті будуть не двоюрідними братами і сестрами, а рідними, адже генетично їхні батьки – це одна і та ж людина. Це американське місто з промовистою назвою Твінсбург, тобто дослівно близнюків. Ні, вони тут не народжуються, а тільки з'їжджаються сюди на щорічний фестиваль близнюків. Дивіться самі, наскільки у них схожа зовнішність. Збігається навіть зір, адже якщо окуляри носить один близнюк, їх носить і другий. Навіть голос у них одинаковий. Але щодо відмінностей, знову подивіться на цих хлопців. Бачите родимки? Там, де в одного вони є, в іншого їх немає. Це тому, що родимки – це мутація, які ми придбали за життя. Можливо, хтось проводив більше часу на сонці, менше користувався санскрином. Таке в генах не запишеш, як і відбитки пальців. Подушечки на пальцях зароджуються у ембріонів вже на десятому тижні. Але ось те, в які петлі завитки вони розвинуться в результаті, залежить від тиску утроби і того, як от неї труться пальчики. Так що Face ай ді може і не відрізнить від близнюків, а ось Touch ай ді обов'язково це зробить. Виходить, близнюки відрізняються лише родимками і відбитками пальців? Звичайно, ні. Давайте подивимось на всі відмінності відразу і порівняємо, наскільки різним життя можуть прожити люди з однаковими генами. Вчені дійсно провели такий ідеальний, як я б сказав, експеримент, але не з двома близнюками, а з тридцятьма мільйонами. Зовнішність дійсно майже чиста генетика. Зріст, вага, швидкість метаболізму, проблеми із зором і зубами. Все це зберігалось у переважному більшості близнюків, але ще більше дивує, що згідно з дослідженням у шістдесят-сімдесят відсотків близнюків збігаються ще й алкогольні та тютюнові залежності, а також депресії і тривожні розлади. А ось темперамент і характер з самого дитинства слаба залежність від генетики, а до старості вплив генетики практично повністю зникає. В іншому дослідженні вчені вирішили піти ще далі. Знаєте жарт про те, що іноді, щоб стати успішним бізнесменом, не вистачає всього лише однієї дрібнички – багатих батьків. Багаті батьки дають дитині освіту, Виховання – головне можливість ризикувати. Не вийшло або прогорів на першій справі, не страшно, відкриєш другу. Але нещодавно ми почали підозрювати, що батьки з генами передають своїм дітям ще дещо. Це гени, що асоціюються з багатством та з успіхом. Щоб перевірити це, вчені вивчили майже триста тисяч британських громадян і знайшли аж сто п'ятдесят генів, які впливають на дохід, але впливають не безпосередньо, а через інші ознаки. Наприклад, у людини з низьким доходом частіше знаходили С Д У Г, невротизм і потяг до куріння. Аутизм, як не дивно, на дохід майже не впливає, а ось тривожність і біполярний розлад можуть його навіть збільшити. Але найбільше успіху досягли ті, у кого був великий об'єм голови, хороше здоров'я, не було проблем з товариськістю і хто пізно завів першу дитину. Якщо простими словами, то одного гена багатства або успішного успіху немає. Але існують десятки, а то й сотні генів, які на це впливають опосередковано. Згадайте дослідження з близнюками. У них схожий зір, вага, депресія, алкоголізм, імунітет, метаболізм, проблеми з серцем і розумом. Жодна з ознак не збігалась на сто відсотків, хоча б одна пара з десяти завжди вибивається, і з роками різниця між близнюками тільки збільшується. Тут наш внутрішній стихійний генетик скаже: ну так логічно ж, старі близнюки менше схожі один на одного, ніж ті, які тільки що народилися. Ну так воно і є, але як думаєте, коли вчені почали розуміти, чому так відбувається? Всього пару десятиліть тому, тому що це одна з наймолодших галузей науки, епігенетика, тобто буквально над генетикою. Це наука, яка показує, що гени – це все-таки дорога з двостороннім рухом. У тому сенсі, що не тільки там вони впливають на те, як ти живеш, з чим народився, ось тим і пішов по життю, але і ти сам впливаєш на те, які гени включаються, а які вимикаються. Більше того, твій спосіб життя може залишити слід на епігенетиці твоїх дітей. Подивіться на цих мишей. Веселі, правда? Це тому, що вчені ще не почали свій експеримент. Протягом трьох днів в камеру мишкам будуть пшикати парфуми і паралельно бити їх струмом п'ять разів на день по десять секунд. Що сталося? Правильно, у мишей утворився рефлекс. Вони стали боятися запахів парфумів. На цьому вчені заспокоїлись і дали мишам народити дітей і онуків. Потім цих нащадків, які не знайомі з запахом, посадили в одну кімнату, пшикнули туди парфум, і миші в страху розбіглися по кутах. Розумієте, що сталося? Миші через два покоління передали свій страх. Ні їхні діти, ні онуки не знали цей запах, але все одно злякалися. Але коли вчені вивчили Д Н К цих мишей, ніяких змін вони там не знайшли. Тому що не там шукали, страх передавався інакше. Наша Д Н К не просто плаває десь у клітині, вона намотана на ось такі бігуді гістони. У кожного гена вони свої. Якщо їх буде багато, то ген скрутиться і вимкнеться. Але якщо прибрати бігуді, ген навпаки активується. Саме це й відбулося всередині мишей. Коли їх знайомили з новим запахом, гени нюхових рецепторів почали працювати більше, ніж зазвичай, і разом з цим народжували новий страх. Д Н К З зшитим страхом миші передавали своїм дітям, а ті онукам. І тільки до правнуків гени скручувались назад. І таких тумблерів дуже багато насправді. Що найважливіше, ви можете їх перемикати самі. За життя можна вплинути навіть на таку сувору закодовану річ, як зріст. Жителі Північної і Південної Кореї генетично дуже схожі, адже всього кілька поколінь тому вони були одним народом. Але ось вам простий спосіб їх відрізнити. Школярі в Південній Кореї в середньому аж на тринадцять сантиметрів вищі, ніж в Північній. Розрив між корейцями зберігається і в дорослому віці, причому весь час після роз'єднання Кореї він тільки наростав. У чому причина? Справа в харчуванні. У південнокорейських дітей його просто більше. Так, така проста річ, як надлишок калорій, може вплинути на цілу націю. І цей принцип працює з будь-якою людиною, з будь-якою генетикою. Генетично ми майже не змінилися, а от наш рівень життя і якість харчування змінились колосально. Раз майже в кожній нашій клітині одні й ті самі гени, а гени – це інструкція, за якою будується наше тіло, то чому тоді не всі клітини однакові? Відповідь – епігенетика. Так ось у кожній клітині своя епігенетика. Саме вона диктує клітинам, які інструкції читати і в які органи перетворюватися. По суті, генетика – це інструкція, як створити тіло і потім ним керувати. А епігенетика – це про те, на які інструкції треба звернути увагу, а на які можна плюнути і не використовувати. І вплинути можна лише на малесеньку крупинку епігенетики. І ось питання, чи можна передати епігенетику так само, як миші передали свій страх наступним поколінням? Ловіть ще одне просте правило. Передається тільки епігенетика статевих клітин, яйцеклітин і сперматозоїдів. Решту ви забираєте з собою в могилу. Здобув хорошу освіту і розвинув соцскіли? Молодець. Але дітям нічого не дістанеться, адже це епігенетика клітин мозку. Накачав біцуху! Красава! Але ця епігенетика теж загубиться в часі, як сльози в дощі. Тому що вона теж не передається. Запустив себе і пішов в запій, а оце вже даремно. Продукт розпаду алкоголю вплине вже на статеві клітини, і ці наслідки перейдуть твоїм дітям. До чого це призведе? Діти отримують не тільки схильність до залежності, але й побічні ефекти алкоголю, без самого алкоголю. У них з народження може бути підвищений ризик ментальних проблем або депресії. Ефект може діяти навіть до онуків. За таким принципом працюють всі залежності, і нікотинові теж. Ладно, можливо, вам може здатися, що за все життя, ну, в міру вашої зіпсованості, звичайно, ви можете лише спортити епігенетику свою.
Але це не так. Виправити її на краще теж можна. Всього шість тижнів тренувань чоловікам, за якими приглядали, змінили епігенетику. Вони, звичайно, не перетворились на бельгійських корів. Вони стали не тільки більш тиснути від грудей, але ще й швидше вирішувати математичні задачки, краще концентруватися і в цілому трохи прокачали свій інтелект. Але якщо так багато в наших руках, і ми можемо крутити епігенетикою в своєму тілі, то звідки так багато історій про те, що близнюки живуть однаковим життям? Ось найвідоміший випадок – Джим Льюіс і Джим Спрінгер. Їх усиновили різні сім'ї, але у обох була собака на прізвисько Той, перша дружина Лінда, а друга Бетті, і син, якого звали Джеймс. Обидва курять одну і ту ж саму марку сигарет і п'ють одне і те ж саме пиво. Обидва гризуть ногті і страждають від мігрені. Водять блакитний шевролет, а відрізняються вони тільки зачісками. У одного бакенбарди, а у другого короткі. Ще у Льюїса була третя дружина, а у Спрінгера не було. Ось і всі відмінності. Проблема таких історій, що їх ніяк не можна довести. Саме тому майже всі близнюки стають героями телешоу, а не наукових досліджень. Ваша Д Н К – це не вирок, а лише стартовий розклад. Завдяки епігенетиці тільки від вас буде залежить, як ви будете використовувати свій потенціал всередині вас. І ось про це не забувайте. Всім Адьос!